У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулися заходи, приурочені тридцятій річниці аварії на Чорнобильській АЕС, а також змагання з пожежно-прикладного виду спорту. На великому плацу університету вишикувались учасники заходу, представники керівництва навчального закладу, постійний та перемінний склад ХНУВС, спортивні команди, слухачі курсів первинної професійної підготовки. Також на плацу розташувалась пожежна та аварійно-рятувальна техніка. Після внесення прапору університету присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв-правоохоронців, які загинули під час ліквідації аварій на Чорнобильській АЕС. Усіх назвали поіменно, салютними пострілами віддали шану подвигу та поклали зелену гірлянду до пам'ятника ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС, розташованому у молодіжному парку міста Харкова. З нагоди тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи працівники університету, які брали участь та постраждали внаслідок ліквідації аварій, отримали відзнаки Ем Ве Ес України, подяки від голови Харківської обласної ради, Харківського міського голови, почесні грамоти Української асоціації «Чорнобиль», Головного управління Національної поліції України в Харківській області, а також грошові винагороди від університету. Після урочистої частини розпочались показові виступи курсантів Національного університету цивільного захисту України. Особовий склад Державної служби з надзвичайних ситуацій продемонстрував свої дії з гасіння пожежі та порятунку постраждалих. Після завершення операції з порятунку розпочалися змагання з пожежно-прикладного виду спорту, в яких взяли участь команди усіх факультетів університету. Учасники змагань, одягнені у спеціальні костюми, розмотували пожежні рукави та подавали ними воду. Також гасили легкозаймисту рідину вогнегасниками. Перемогли ті команди, які впорались із завданнями найшвидше.
Мы вот справились на данных учениях. Справились на отлично, у нас лучший результат семнадцать секунд. Успели пробежать сто метров, потушить, ну и окончить, финишировать лучшими.
Це досить така комплексна професія. Це навіть не професія, я більш вважаю, що це покликання. Покликання допомагати людям, захищати людей, боротися за їхнє життя. І коли прийде час, ми повинні будемо стати на захист тих, хто потребує цього захисту.
За результатами змагань були визначені переможці як за краще виконання вправ, так і в командному заліку. Перше місце посіла команда факультету номер три, друге місце – команда факультету номер два і третє місце – команда факультету номер шість. Усі отримали дипломи відповідних ступенів.
А команда-переможниця – диплом і перехідний кубок.
Все це присвячено тій трагедії, яка сталася дійсно тридцять років тому. Повинні бути люди, які зупинять от, і техногенну катастрофу, і якісь катаклізми природного характеру. Ну і ми не повинні забувати і про те, що не все спокійно в нашій державі. Тому все це навчання, все це готовність от, будь-якого поліцейського, будь-якого студента, навіть цивільного, який навчається в Харківському національному університету, допомогти, підтримати наших громадян, захистити найбільш вразливі верстви населення.